Звісно, єдине питання, головне, це квартира, це винаймання приміщення, де ми будемо жити. У нас ще дві собачки, і в Полтаві ми стикнулися, що той рівень, де ти хочеш жити, з собачками не пускають. І з дітьми теж. Дякую, що у нас діти дорослі, що нас пустили з дітьми, але ж від 15 тисяч стартує сьогодні квартира, а плюс комунальні послуги. А якщо ти хочеш жити в більш красивій оселі, до якої ти звик. Ми виїжджали з 2,5-поверхового дому, облаштованого всім, і опинитися тут, звісно, що отут Полтава нас не дуже прийняла, тому що комусь війна, кажуть, а комусь мать рідна. Да. І оцей нюанс є. І досі квартири не дешевшають в Полтаві. Купувати зараз немає сенсу, тому що ми не знаємо, що буде далі, а винаймати хочеться все ж таки якісне житло. А для цього треба багато працювати. Більше майже, чим полтавці.